Друзі, обираючи не нові AirPods, ви сто відсотків задумувались над тим, щоб не попастись на підробку. Тому за цим відео ми також залишаємо посилання на наш сайт, де ми зібрали, зібрали класний гайд про те, як відрізнити оригінал від копії. А також нагадуємо, що в наявності ми маємо AirPods четвертої серії базові. Класні варіанти на кожен день, гарно тримають акумулятор, підійдуть під кожне вухо. Далі маємо AirPods четвертої серії з активним шумогасінням. Ідеальний вибір для тих, хто багато подорожує або катається на громадському транспорті. Глушать е, усі звуки, е, мають класної якості звук, також дуже класно тримають акумулятори. Ну і прошки, другі, е, версія на Type-C, версія, яка підтримує е, бездротову зарядку MagSafe, вакуумні, максимальна якість звуку, е, підтримка в локаторі, вони мають також влаштовані динаміки.